Дуже символічно, що саме на вокзалі ми здійснюємо погашення цієї марки, тому що саме з цього вокзалу ми перевезли 53 тисячі евакуаційними поїздами, ми вивезли пасажирів, наших громадян.
У Полтаві до річниці повномасштабного вторгнення відбулося погашення чергової марки воєнного часу ПТН ПНХ. Ескізом і самої марки, і конвертів та листівки став малюнок графіті англійського художника Бенксі. Частину коштів з продажу відправлять на відновлення навчальних закладів, які зазнали руйнувань від ракетних атак.
Дивимося по тій ситуації, які відбуваються. Так, обов'язково будуть. Обов'язково ми хочемо. Це графіті англійського художника Бенксі, який він намалював в Київській області в 2022 році. Маленький хлопчик перемагає дорослого дзюдоїста. Це певна алегорія на боротьбу України проти збройної агресії Росії. В листі 6 марок, тобто 250 тисяч листів. Ціна листа 180 гривень, із них 42 гривні – це у нас благодійний внесок.
Раз, два, три.
Наше завдання зараз у всієї країни – це перемогти в цьому році. Працюємо, щоб цього великого ведмідя побороти. Хочеться подякувати сьогодні Збройним силам України, правоохоронцям, територіальній обороні, просто всім мешканцям всіх областей, в першу чергу Полтавської області, тому що тут був і є гуманітарний хаб великий, який допомагає всьому Сходу.
Рік Збройні сили б'ють супостата. За рік 150 тисяч полягло москалів, 200 тисяч дохлих москалів – це наш майбутній дороговказ. Дуже хочеться, знаєте, як сказати ту фразу, про яку я говорю завжди: Полтавщина – це не переляканий тил, це другий надійний фронт. Переможемо разом.
Придбати марку можна від сьогодні, 24 лютого, у поштових відділеннях. Наклад 1,5 мільйона.